Вітаю, друзі! Розпочинається сезон свідоцтв та табелів і ем, записую відео для того, щоб розповісти про переваги нашої документації. Отже, ось ці наші е, свідоцтва та табелі виготовлені відповідно до чинних нормативних документів. Зокрема, свідоцтва для першого, другого та третього, четвертого класів виготовлені у відповідності з вісімсот тринадцятим наказом. Свідоцтво для п'ятого-шостого класу виготовлене по чинному двісті вісімдесят дев'ятому наказу. Табелі, відповідно, по чотириста двадцять третьому наказу із внесенням змін відповідно до зміни назви деяких навчальних дисциплін. Про переваги нашої документації. Несумний дизайн, про це ви знаєте. Наші документи мають хорошу товщину для того, щоб вам ними було зручно користуватися і щоб вони не гнулися від кожного найменшого вітерця. Окрім того, кожне наше свідоцтво має ось такий згин. Для того, щоб вам е, зручно було перетворити документ з формату А чотири на А п'ять. І це, щоб було повноцінне свідоцтво. Ось документ. Крім того, ви знаєте, що в минулому році виникло питання щодо наказу двісті вісімдесят дев'ятого, тому що там інтегрований курс мистецтво прописаний, і у ньому є чотири критерії для оцінювання. Але у тих навчальних закладах, де є окремо музика і окремо образотворче мистецтво, виникло питання, як же записати другу дисципліну. Пояснюю. Ось ми бачимо, що у інтегрованого курсу мистецтво або через слеш прописано курс за вибором художнього спрямування, в нас є всі чотири критерії, які зазначені у наказі і методичних рекомендаціях у двісті вісімдесят дев'ятому наказі. Ми здогадалися, що буде проблема з тим, щоб ці всі критерії стосовно, наприклад, музики були також враховані, і додали ось додаткову лінію. Таким чином, якщо вам потрібно написати двома дисциплінами образотворче мистецтво, ми ось тут записуємо, бачите, художнього спрямування. Нижче ви можете зазначити образотворче мистецтво. І ось тут, де міжгалузевий інтегрований курс, курс за вибором, ви можете зазначити музика або музичне мистецтво. Відповідно, поряд ви будете бачити так само чотири лінії для чотирьох характеристик для оцінювання навчальних здобутків учнів.
Таким чином, купуючи нашу документацію, ви маєте не лише якісні вироби, які дають вам можливість спокійно їх заповнювати, не хвилюючись про те, що там на другу сторону щось буде, ну, перебиватися і тому подібне. Ви бачите, товщина достатня. Окрім того, ви отримуєте розумний документ для того, щоб різні несподіванки були враховані і ви могли сміливо ним користуватися. Дякую всім тим, хто в минулому році не лише придбав, але ще і надсилав свої позитивні відгуки. Для нас це надзвичайно важливо. Також хочу розповісти вам, де можна буде замовити наші вироби, наші табелі та наші свідоцтва. Ви можете перейти на сайт Розумна Шкільна Документація. Ось є в нас документи для закладів освіти. Заходимо у розділ, де ви бачите ось класні журнали. Нижче йде свідоцтво досягнень для п'ятого-шостого класу і табель. Тут, окрім того, ще є інша документація, яку ми маємо. Ну і на період, коли вже будуть актуальні свідоцтва для першого, другого і третього, четвертого класу, це буде навесні, ось нижче спуститися і побачити. Також у нас є ось новинки. Очікуємо ще одну новинку в наявності – щоденник спостережень асистента. Зараз вона в, в, на завершальному, на завершальній стадії роботи. Замовити також можна за номером телефону вайберу нуль шістдесят три двадцять сім дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят. Дякую.